32-річний запорізький блогер зняв на відео прильот рашистської ракети
Щоб чуть-чуть и по плотине ебали.
і опинився на допиті в СБУ.
Я выезжал с дома, услышал взрыв, увидел огромные кубы черного дыма. Достал телефон, снял на видео и отправил в телеграм-канал закрытый.
Сюжети недоблогера активно тиражував держзрадник Шарій, а російські спецслужби використовували відео для коригування ударів по Запоріжжю.
Служба безпеки України вкотре звертається до громадян з проханням не фільмувати та не оприлюднювати наслідки ворожих обстрілів. Пам'ятайте, що ворог використовує вказану інформацію для коригування та нанесення повторних ударів.
Замість переглядів і популярності така діяльність обернеться тюремним строком. Частина 2 статті 114 Кримінального кодексу передбачає до 12 років ув'язнення. Затриманий свою провину усвідомив.
Людям сказать, чтобы они ни в коем случае этого не делали и не помогали государству-агрессору.